Мої вітання всім криптанам. Сьогодні покажу, як виконати новий мегадроп на біржі Binance, з якого можливо заробити приблизно $40. Новий мегадроп на біржі Binance є від проекту Solv Protocol, і тут нам виділили пул 588 мільйонів токенів Solv. На премаркеті цей токен я не знайшов, хіба що на Whales Market він торгується по 45 центів, але у нас тут дуже маленький об'єм торгів, тому на такі показники ми не будемо зважати. Але якщо орієнтуватися на попередні два мегадропа, такі як Lista та BounceBit, то ми можемо приблизно розраховувати на $40 на один аккаунт. А оскільки у нас тут роботи буквально на пару хвилин, то такі завдання виконати потрібно обов'язково, щоб забрати цю нагороду. Тож давайте не зволікати і переходимо до виконання завдань. Для початку вам, звісно, що потрібна біржа Binance, якщо ви ще там не зареєстровані, то посилання буде в описі під цим відео. Після чого переходимо в додаток біржі Binance та поповнюємо свій рахунок приблизно на 15 USDT. А якщо у вас це вже готово, то переходимо до наступного кроку. Тепер переходимо у розділ торгівля, і тут нам потрібно буде купити трішки біткоїна та BNB для комісії. А трішки біткоїна нам потрібно для того, щоб виконати завдання в Solv Protocol. Мінімально нам потрібна ось така кількість біткоїна, але давайте купимо трішки з запасом, не 11, а візьмемо, до прикладу, 12. Така кількість біткоїна нам оцінюється в 11,5 USDT та натискаємо на кнопку «Купити». Після чого переходимо в пару BNB до USDT та купимо ще трішки BNB для комісії. Можна купити 1 соту BNB для того, щоб вистачило на комісії та буде ще на наступні активності. Тепер переходимо в свій гаманець та зверху справа вибираємо Web3. Тут натискаємо «Отримати» та вибираємо «Отримати токени з біржі Binance». Тобто ви зі своєї біржі відправите токени на Web3 гаманець. Якщо у вас, до речі, Web3 гаманець ще не створений, то там все інтуїтивно зрозуміло, натискаєте пару кнопок, щоб створити свій гаманець. Він буде прив'язаний до вашого облікового запису біржі Binance. Тому натискаємо тут на «Продовжити», вибираємо тут на «Підтвердити» та тут вводимо кількість, скільки ми хочемо отримати. Натискаю на зняття та підтвердити. І так само натискаємо на отримати та перекидаємо собі BNB, які ми попередньо купляли, якщо у вас їх ще немає на гаманці Binance Web3. Оскільки у мене BNB вже є на гаманці, то я цього робити не буду. Тепер після того, як ми закинули біткоін на Web3 гаманець, тут на головній сторінці Web3 гаманця є такий банер MegaDrop Solv Protocol. Переходимо за цим банером, натискаємо на кнопку «Приєднатися». І тут у нас є два завдання: це блокування BNB та зробити квест на Web3. Дивіться, з блокуванням BNB це квест не обов'язковий, тобто якщо ви холдите BNB, ви це, звісно, можете зробити, закинути в стейкінг на 30, 60, 90 чи 120 днів і отримати за це множник. І відповідно потім за це можна отримати більшу нагороду. Але повторюю, цього робити не обов'язково, ми можемо зробити просто квест на Web3 і цього буде достатньо. Тому знизу вибираємо квест у Web3 стейкінг у Solv Protocol, натискаємо на кнопку «Почати квест». Тут нас перекинуло на сайт Solv Protocol, натискаємо на кнопку «Підключити гаманець» та вибираємо Binance Wallet. І тут нам потрібно закинути біткоін, який ми раніше купляли, в пул. Оскільки ми купляли ось таку суму в пул, я також це вписую, натискаю на кнопку Approve. Підписуємо тут транзакцію.
І знову натискаємо на депозит. Та знову підписуємо транзакцію. Все, депозит ми в пул зробили, тепер повертаємось назад на сторінку мегадропу. Обновили сторінку, у нас тут загорілась кнопка "Перевірити", і обов'язково натискаємо тут на кнопку "Перевірити", щоб нам все підтвердили. Так, у мене зараз пише, що верифікацію не пройдено, потрібно ще трішки почекати, коли нам завдання це зарахує, і обов'язково пізніше потрібно буде сюди прийти та натиснути на кнопку "Перевірити". Так, пройшло буквально 5 секунд, я ще раз натиснув на кнопку "Перевірити" і вже пише, що завдання виконано. Тож все, ось таке, можна сказати, було швидке та просте завдання. І, до речі, цей біткоін, який ми щойно закидали в пул, можна одразу поставити на вивід, але я все ж таки почекаю на своєму аккаунті отримання нагород, а вже після того поставлю на вивід. Але як це зробити, я вам зараз покажу. Натискаємо тут знизу на кнопку "Переглянути квест", і нас перекине на сайт Solv Protocol. Тут зверху справа натискаємо на меню та обираємо My Portfolio. І ось тут натискаємо на кнопку "Відправити", вибираємо тут максимум та натискаємо на кнопку Approve. Добре, цю заявку я все-таки підпишу, щоб глянути, чи ми одразу отримаємо біткоін, чи потрібно буде почекати ще декілька днів, коли вони виведуть з цього лендінгу. Знову натискаємо на максимум та натискаємо на кнопку Confirm. Та натискаю на кнопку "Підтвердити". Так, я поставив на вивід, пройшло декілька хвилин, біткоін так і не прийшов, я почав шукати, в чому справа, і у їхньому гайді пише, що unstake період у них триває від 2 до 7 днів. Тобто після того, як ви поставите на вивід, потрібно ще буде почекати від 2 до 7 днів. Так, завдання з Web3 ми вже виконали та претендуємо на нагороди, і я сподіваюся, що тут вийде приблизно хоча б $40 на один аккаунт. Але нагадую ще про блокування BNB, ви можете закинути тут своє BNB та отримати множник для того, щоб отримати більші нагороди. Що я зараз, в принципі, і зроблю, тому що в мене є, якби я бачу, 0,6 BNB на балансі, тому закину якраз 0,6. Інше мені, можливо, пізніше знадобиться. Закину 0,6 BNB на місяць часу, ось на 30 днів, 0,6 BNB та підтвердити. Так, зробив я підписку в BNB та глянемо, наскільки можна більше заробити з цього мегадропу, якщо блокувати ще свої BNB. В моєму випадку це 0,6 BNB. Про сам результат я напишу у своєму телеграм-каналі, посилання в описі під цим відео, переходіть, підписуйтесь. А на цьому все. Всім дякую за перегляд. Якщо це відео було для вас корисним, то ставте лайк, підписуйтесь на канал та нехай щастить.